Перед вами знаходиться пом'якшувач води, саме ця модель ДВА-8. В комплекті сам фільтр, дві трубки велика і мала, та іонно-обмінна смола, яка знаходиться вже всередині. Фільтр обов'язково має бути у вертикальному положенні та підключений тільки до холодної води. Це дуже важливо, тому що це може зіпсувати внутрішній наповнювач. Зверніть увагу на крани, по них дуже легко зрозуміти, куди тече вода. Якщо вони повернуті в ліву сторону, отже вода надходить трубкою з водопроводу в пом'якшувач. І тут вода виходить з пом'якшувача в обладнання. Якщо крани у вертикальному положенні, отже вода перекрита. А якщо повернуті вправо, вода стікає по цих шлангах. Переходимо до процесу регенерації. Насамперед потрібно провернути обидва крани у вертикальне положення, щоб перекрити воду. Після цього ми повертаємо верхній кран вправо, щоб стравити воду, яка знаходиться зараз усередині, і трохи опустити тиск, щоб ми змогли взагалі відкрити верхню кришку. Сюди можна підставити невелику ємність, бо води тут буде небагато. Після цього ми відкручуємо верхній гвинт. Дістаємо ось цю кришечку і засипаємо саме сюди, наприклад, 1 кг звичайної харчової солі. Взагалі, для кожного пом'якшувача різна кількість солей. Його ви можете подивитися ось тут на шильді. Ось у нас написано 1 кг натрію хлору. Коли ми засипали сіль, повертаємо кришку на місце і закручуємо. Після цього верхній кран ми повертаємо вліво, щоб відкрити доступ до води, а нижній кран повертаємо праворуч, щоб вода під час процесу регенерації через цей шланг виливалась у каналізацію. Сам процес займає приблизно 40 хвилин. Після закінчення ми можемо повертати кран в ліву сторону і продовжувати роботу. Таку процедуру рекомендується проводити раз на місяць.